Дивись і вчись, онучко. Для початку беремо крем, наносимо його на коржі. Ось так. Тепер розмазуємо лопаткою. І так само чинимо з іншими коржами. І не забуваємо про краї. Щоби тортик вийшов у вигляді сердечка, беремо спеціальну форму. А далі найцікавіше – починаємо декорувати наш торт за допомогою шоколаду. А куди поділася Брітні, Брітні? Гаразд, тримай. Так, на чому ми зупинилися? Так, декоруємо наш торт. Прикрашаємо його шоколадками збоку, а згори солодким драже. Чим більше кольорів, тим краще. Ну от і все, торт готовий. Вийшло дуже гарно. А що це задумав наш шеф? Бути кондитером – це особлива майстерність, і мої торти – це завжди витвір мистецтва. Зараз я вам покажу, який торт готують у моєму ресторані. Я називаю його «Літня веселка». Ось так. Забув, навіщо це мені? Ах так, точно. Останній штрих. Прикрашаємо наш чудовий торт. А тут будуть чудово дивитися кремові хмарки. Готово! Так, я знаю, знаю.